На огляді у нас моделька від виробника Cyma, оригінал, модель Beretta M92 FS під назвою ZM18. Одна із самих крутих моделей, самих якісних, потужних, довговічних і антуражних. Давайте будемо по порядку. Корпус у нас виконаний з металу. Верхня, нижня частина йде металева. Ось ці накладки йдуть пластикові, гачок, скидання і сам магазин у нас іде пластиковий. Всередині тут арматура, як це вже стандартно для моделей іграшкових пістолетів. П'ятка ось ця незйомна. Дуже часто, до речі, буває, що цю п'ятку розбивають, випадково нажимають ось цю кнопку скидання, і він вилітає, б'ється об асфальт. Фіксується гарно, не випадає. Перезаряджання. Дуло тут зовнішнє і внутрішнє іде металеве. Накладочка ось ця. Вона йде пластикова, і тут, до речі, як у оригінального, є ось така направляюча, яка також рухається. Класний пістолет. Один в один по розміру. Покажемо, що всередині. Як ви бачите, це вже підготовлена моделька. Особисто змащував її. Дуло, як я і казав, металеве. Ось ця проставочка, як демпфер для того, щоб постріл був більш м'яким. Поршень. Пружина тут збільшена. Чимось нагадує ZM19. Поршень також покращений. Приклеєна силіконова накладка ось ця до основи, щоб не тіліпалась, тобто це буде покращувати вашу кучність та стрільбу. Поршеньок, до речі, набагато міцніший, ніж всі інші моделі ZM, тим, що він, якийсь типу чорний армований, пластик трошки кращий просто. І моделька ця одна із самих дорогих моделей ZM. Збираємо, тестуємо, покажемо, як стріляє. Щоб не мучитись, все, лодером зарядили і стріляємо. Класна модель. Подобається більш, ніж всі інші. Єдине, що мені здається, відстань має бути набагато більше для того, щоб ви могли попадати. Тобто не менше 10 метрів беріть 25 кулі і буде вам щастя.